Доброго дня, колеги! Пропоную вам разом зі мною виконати вправу з арт-терапії «Будинок моєї душі». Для цього нам з вами знадобиться звичайний альбом та кольорові олівці.
Займіть зручне положення, заплющте очі та уявіть будинок своєї душі. Який він великий, маленький, скільки в ньому кімнат, які речі знаходяться в ньому, люди, які поряд з вами, що знаходиться біля будинку, квіти, паркан, які вони, чи взагалі вони є. Відкрийте очі та перенесіть на аркуш паперу ваш уявний будинок. Закінчивши свій малюнок, переверніть свій аркуш паперу на іншу сторону та напишіть розповідь про свій будинок. Дайте відповідь на два запитання. Що ви відчували, коли малювали свій будинок? Та що ви відчували, коли розповідали про свій будинок у своїй розповіді? Ось такий малюнок вийшов у мене. На зеленій галявині розташований мій будинок. Він не дуже великий, але затишний. Навколо нього є огорожа, вона прозора. Через неї видно мої хобі, бо лежать речі там. Здається, що в нього легко увійти в мій будинок, але це не так. Там є замочки, до яких треба підібрати ключ. Коли малювала свій будинок душі, відчувала спокій, задоволення, розслаблення. Коли розповідала про свій будинок душі, відчувала тепло, затишок, безпеку.
Скиньте свої роботи в нашу з вами вайбер-групу. Дякую вам за те, що потурбувалися про власне здоров'я.